Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла ще одна цікава історія, котрою я хочу з вами поділитись. А вам усім бажаю приємного перегляду. Спочатку я радів, що в нас постійно знаходиться теща. Річ у тім, що наша донька Кіра дуже часто хворіє, і в дитячий садок ми її водити не погоджуємось. Марина, моя дружина, попросила свою маму посидіти з онукою, і Світлана Сергіївна погодилась. Тільки в неї одна умова – вона буде приходити до нас. А вдома теща бажає відпочивати, а не бавитися з онукою. Адже інколи в нас виникають невідкладні справи ввечері. В такий час ми просимо посидіти сусідку, а Світлана Сергіївна тим часом іде додому відпочивати. Спочатку все було добре. Ми поспішали після роботи додому, теща тим часом збирається до себе, а на нас чекає донечка. Марина з вечора готує страви на весь наступний день, інколи й на два дні. В кінці місяця ми обов'язково вручаємо Світлані Сергіївні конверт з грошима, адже добре розуміємо, що вона витрачає свій вільний час, а ми дякуємо, що не відмовила нам у допомозі. Та згодом ми помітили, що страви, які Марина готує на всю сім'ю, за день зникають. Знаю, що теща їсть небагато, а Кіра ще зовсім маленька. Все ж таки я запитав у Світлани Сергіївни, чому так. Вона відповіла, що вдень приходить Володимир Петрович, тато Марини, і вона його годує, адже вдома не встигає приготувати. Тому харчується у нас і дідусь. Я не знаю, як на це реагувати. О шостій годині вечора теща вже вдома. Невже не зготує чоловікові їжу на день? Розумію, коли прийшов один раз пообідати, але то ж повторюється кожного дня. При тому нам на вечерю не залишається нічого. Дружина не говорить своїй мамі нічого, а я підрахував, що коли найняти няню, будемо витрачати ті ж самі гроші. Кіра ще маленька, але, чесно кажучи, поведінка тещі та тестя дуже мені не подобається. Марина вмовляє мене мовчати, ще трішки потерпіти, а в мене питання. Невже вони не розуміють, що нам також потрібні гроші? Адже кожного місяця ми платимо їй за догляд, а вони вже вдвох харчуються нашим коштом. Чи була ще в когось така ситуація? Будь ласка, в коментарях діліться своїми думками. Дякую.